Вот. Не вот. Покажіть мені ще раз. Не я правильно. подивлюся. Чому це фото? не фо... я не фотографую, я хочу прочитати. Не... Я не заберу, не переживайте, це ж не права. Я не, мі... не міліція, я людина. Така сама, як і ви. Переверніть мені, я подивлюся. Я ж не заберу. Раді Бога, це, це... З... З... зараз. Була. Зараз все ми будемо перевертати. А що тут? А, чо... а Це оно? документ. Це ж документ. Та... Я ж не... Слухайте, а що ви маєте боятися? Якщо ви є як державна ну... установа, ви державна є установа? Ні, ви державна установа, я вас питаю. Так? так? А чо ви? Так, чо чого ви? Чого? А чо ви? ви які? Якщо ви державна установа, то ви як це не маю права? я маю я громадянин? Ні. Я є громадянин України. Так як ви, так як ви державна є, ні, так як ви Ідете державна установа. Чому я вас не маю права засвідчувати? Чому? А чого ви маєте мене потерати? Для чого? Як це чого? Я, я для себе. Вискорію. А я, зна... Дивіться, для я для себе, для, для... своєї безпасності свой... до своєї безпасності. Для своєї. Все, все? Тогда... Все. Uh, давайте, мені... <плакова> давайте мені ваше посвідчення. Давайте <плакова> мені посвідчення. Ну, дайте мені посвідчення. Ви, я бачила ваше посвідчення. дайте мені, будь ласка, посвідчення, я не знаю, хто ви. Вияшли начинає Ми нічого не починаємо. Почекайте. Ми нічого не починаємо. Я зрозумів, що ви не допускаєте. Що я не допускаю? Допускаю. Дивіться, я засвідчую то, що я вас допускаю на основі того, що ви мені даєте, надаєте документи, і ви пожала можете приступати до того, що ви мали робити. Все, якщо ви надаєте мені документи, правові документи, а це, дам, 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 а це правильно. А тепер доступ до труб Ви маєте надати. Ви маєте мені дати довіреність від начальника. А як же, правильно? То що ви мені показуєте ну, це одне? То я ж прошу вас, дайте мені документи. відомості це відомості Не є документ, а ще має бути доручення. А ще має бути акт. А як же ви думали? Ну що просто, просто так. Ні, ми нічого не плохо за думаємо. Вас? Ви відки вийшли? Не Скажіть вас мені, будь ласка. Послухайте мене И за вас, і страдати за страдати люди. Ні, не треба мене лякати. І за мене нічого не буде страдати. Так. Я з вами договор, пожалуйста, приходите. Документи мені показують. Я ж не відмовляюся. Я не відмовилася. Ні, я не відмовилася. Це ваші слова. Це ваші слова. Це не документ. Ви дали посвідчення, що ви в газконторі працюєте? Все. Це а все документ Десь на то... то. Почекайте. Ви прийшли за чимось щось робити. Ми ви прийшли в біцентрі... операції? Во. Во а на а якій підставі? Людина, а не треба мене лякати ви зараз мене лякаєте? Я не лякаю. Для чого? Я... Просто я вам кажу. Ну я ж не знаю. Дивіться, я кажу, ви кажучи, мені кажучи. Я... я вірю вам. Я ж вам я ж так само я... хочу. Я... Ну Дивіться, дивіться, я, я така я сама, людина. сама людина. Во, і я така сама людина. Я хочу, щоб воно було по документах. Ви пойміться. Я не хочу, я не хочу, щоб зараз ці мої кошти рідні, ті, що я заробляю, я плачу їх. Знаєте, куди? За кордон. Ви вірите? А я сама по собі волонтер. Я їду на схід. Ви знаєте, що я вам просто говорю, так як є, і мене знають в мерії так же само, куди я їду, що я їду. Я хочу, щоб ці кошти залишалися в країні. А не кралися я, в мене. Нема цих документів. Во. Я Вам я... пожалуйста. Якщо ви при дивіться, я не відмовляюся вас допускати. Будь ласка, я поняла все. Все. все можете. Приїжджати, якщо приїжджаєте з документами, будь ласка.